Нам везе на арматури, але нічого. Так от витягнули верхню частину, там нижню, а тут отак. Зараз будемо різати болгарку. Поставили пічку, приміряли тут трубою опорну плиту. Зараз вирізали там отвір, зараз будемо це все збирати. Монтаж нашої пічки МБС Hera. Ось так у нас вийшло тут. То пішло. На горищі там ще зніму зараз відео. І тут злив кисановий трубою. Трійник з чисткою, трійник з підключенням і саме підключення пічки. Це ми маємо на горищі. Обійшли крокву двома колінами. Хоча на вулиці і так тепло, але мусили протестувати пічку. Ось так ми загерметизували дах і поставили трубу.